Мені говорити? Окей. А, я проживаю в Канаді, в місті Калгарі. Я працюю судово-бухгалтерським експертом в компанії M D D.
Скажіть, хто ви?
Це глобальна бухгалтерська фірма. А, те, що я роблю, я оцінюю збитки при страхових випадках. Це так, якщо дуже коротенько.
Назвіть себе.
А, Роман Притула, онук Бориса Васильовича Притули.
Назвіться, будь ласка.
А, проживаю я в Канаді вже шість років. А, разом з моєю дружиною Ілоною. А, ми ще поки не знаємо, чи, чи будемо ми залишатися там, чи будемо ми повертатися, чи будемо ми, мож, мож, можливо, а, переселятися кудись ближче, а, до Європи. А, що, що можна ще розповісти?
А ви повинні рядом вже бути там. Про вас же розмовляють.
То можна під, підходить можна.
Це моя дружина Ілона.
До, до вас же розмовляють.
Так, і розповісти про себе трошки.
Мгм.
Коли ти приїхала, це просто телефон.
Назвіться теж.
Це просто
А, мене звати Ілона Притула. А, я приїхала з Ромою до Канади в дві тисячі чотирнадцятому році.
в чотирнадцятому році, в серпні,
А зараз я працюю як аналітик ризиків в,
в банку.
в банку. Це найбільший банк Канади, і він входить в десятку інвестиційних е, банків світу.
Найбільше.
А,
Називається.
ар бі сі.
Королівський банк Канади.
Королівський банк Канади, але він не має ніякого відношення до уряду або <laughs> королівства. А, ми аналізуємо е, ризики е, при наданні позик великим нафтогазовим компаніям е, Північної Америки.
Історична назва.
І вільний.
Тобто хочуть дати гроші. І, і, і вони кажуть, дайте нам гроші. А Ілона оцінює ризики разом з менеджером своїм, там ціла команда, і вони кажуть, ось там ми знаємо від,
Давать чи не давать.
Так, а ми думаємо, куди гроші дівати?
від, відповідно, це історія цієї ком-
Та йолки-палки.
Борис Васильович, підключайтесь.
компанії. Вони дивляться на баланс, на звітність там різну і оцінюють ризики цих позик,
До аудиту.
Угу.
якщо так просто. Ну, там дуже багато факторів, дуже там багато різних інструментів, методів оцінювання. Ну, але, в принципі, це те, що вона робить. Вірно?
Ну, а крім роботи, як ви себе там чувствуєте, друзі у вас є
Вірно.
Ви повинні підійти, Борис Васильович, щоб вас
там?
У нас є друзі.
теж було видно в кадрі.
Ну, в нас є друзі, але е, Ну, багато друзів у нас, в принципі, це наші колеги або наші колишні колеги. А, тому що, ну, в, при- в принципі, як людина, вона ж зростає, і, і коло друзів це, в принципі, або школа, або у- університет. Ну, вірно? А, тобто, якщо людина змінює своє місце проживання на довгий час, то їй вже стає до- досить важко знаходити про просто якихось друзів там на, на вулиці або десь в барі чи в пабі. А, тому, в принципі, наше коло зн- знайомих це більше а, це колеги.
Колеги.
І це те, що пов'язано з роботою, або там, можливо, з якоюсь волонтерською діяльністю.
Угу.
Тобто, там, ну, ми інколи а, ну, а, волонтеримо а, в, а, ну, як в, в центрах обігріву а, для бездомних людей.
Ми були волонтерами на
А, де ще ми, ми були? Ти ще, ще була в, в центрі захисту жінок.
Центр захисту жінок і є програма для молодих батьків, е, у яких прожитковий е, дохід нижче прожиткового мінімуму, і там є курси для молодих батьків. Ми ще волонтерили там.
От. Те, що ми любимо ро- робити, ну, там, у вільний час, ми там за годину від нас є гори, скелясті гори. А, там є дуже красиве місто Банф, там, мо- там можна або ходити в похід на хайк, а, або там можна м, плавати на лодках, а, їздити на велосипедах.
Угу.
А, ну, там дуже багато. Кататися на лижах ми ще, на жаль, не, не вміємо, але, ну, будемо
Ми не навчились.
Научитеся.
вчитися, да. А, або там на, на сноубордах, я знаю, да, там, ну, катаються люди.
Угу.
А, в принципі, в нас дуже довго, ду- дуже, дуже довго в нас зима, вона, вона може а, йти так десь від, а, від жовтня місяця а, і десь до квітня, або навіть, можливо, до раннього травня.
До квітня.
А, може бути сніг у нас і ну, взагалі так досить хо- холодно. Тобто а, таке справжнє літо в нас це буде, мабуть, що а, липень та серпень. Це два такі най... Ну, в принципі, в нас там дуже сухо, а, в нас там не, не так від- відчувається холод, як тут. А, дуже, дуже багато сонця. А, в нас одне з найбільш сонячних, а, ну, міс, міс, місцевостей у світі, а, <clears throat> за обсягами світла, а, яке ми приймаємо.
Місто в світі.
Я думав, що в Африці так більше.
Угу.
Оказується.
В Африці багато, але в нас теж, в принципі, так досить, досить багато. Тобто там не, не жарко, але дуже багато сонця.
Рома, ну я ж знаю, що ти був піаніст непоганий, так? Зараз що?
Колись я був <laughs> дуже непоганий піаніст, так.
Зараз все забуто все, так? Чи як?
А, ну, я коли буваю в мами, в мене просто мама теж в тому ж самому місті, в Калгарі, проживає, то ну, я, я інколи там щось граю. Але, в принципі, в мене немає такої постійної практики. Але було б добре колись, можливо, згадати це і, можливо, там, навчитися, можливо, на гітарі грати, наприклад.
Так. Ну да. Да.
Ну, на такому базовому рівні.
А Ілона, Ілона ж своїми якимись займалася.
Ну, я шила дуже багато, коли ми тільки переїхали, а потім вже знайшла постійну роботу.
Так. А зараз вже все.
А раніше Ілона навчалася в ліцеї Короткова.
А в Проліску, в Короткову.
В Проліску.
А, ну.
Ну от, Ілона.
Ну, спочатку я дуже багато танцювала, але потім обрала економіку.
Так. Ну, зараз танцювати можна з чоловіком.
<laughs> Зараз можна танцювати, да.
Зараз можна з чоловіком танцювати.
Ясно.
Роман Борисович, скажіть слово.
Вон, вон Роман Борисович.
Роман Дмитрович?
Воно Роман. О, Дмитро.
Роман Дмитрович, да.
Дмитро Борисович?
Да.
А я Дмитро Борисович.
Дмитро Борисович.
Дмитро Борисович.
Ну, що я скажу, я дуже радий, що ми всі зібралися, що діти приїхали, ми зустрічали разом Новий рік. Це для мене було найбільше свято за, мабуть, за останні багато років. Це все, що я можу сказати.
Для нас теж. Для нас теж.
І я зараз ще в ейфорії, ще,
<laughs>
ще не зовсім в адекваті, можливо.
Ну, а я як, як, як
А скажіть, де ви працюєте?
А,
Що?
дедушка, я прошу тільки одного, і щоб вони мені ще правнуків наробили, бо, бо поки я живий.
На, на, наробимо.
нароблять, кажуть.
Народили.
Я працюю в Одесі, я там проживаю з дві тисячі шостого року. Працюю в Музичній національній академії доцентом і працюю головним диригентом академічного ансамблю української музики, пісні та танцю «Чайка».
Дякую вам.
Одружений.
Одружений. Дружина, на жаль, зараз не змогла бути з нами, але вона зараз в Кіровограді у своїх батьків. Ми десь через півгодини зустрінемося з нею.
Добре.
А я чого?
Здрасте.
Так, Тимофіївна, будь ласка.
Всі тут.
Всі тут, всі, всі
І вам, вам
Всі, всі
попризнавалися у всьому.
теж сюди треба.
Родина.
Тимофій,
Скажіть, що ви тут е, наш самий лучший друг.
Диви. Член семьи, во-первых.
Приїхали в п'ятьох.
тут
Я друг сім'ї.
Рассказываю.
Друг
друг
Не друг
сім'ї, друг
сім'ї, нічого я ж
семьи, а член.
Да.
бібліотеки.
брав як жінка, вона
От чоловіка
Всі, всі
друг сім'ї.
отказується.
Дружина Бориса Васильовича.
зібралися Притули. Я, на щастя, маю теж прізвище Притула із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тоже
Будь ласка.
Дуже рада, що у нас є такі хороші вірні друзі. Кожного разу вітаємо. Особливо ми часто із Дмитром Борисовичем пере-, перезвонюємося, з його дружиною.
кожного дня, так сказати.
І Ну, сонячні люди, з якими дуже легко спілкуватися і бути разом. Вони вчора у нас були, ми дуже поспілкувалися так тісненько, зраділи, що приїхали канадці, які привезли свої фото, фотознімки, де вони на виборах були в Канаді за Україну, в українських вишиванках.
Mm.
Дуже гарні такі фотографії. Ну, розказали про своє життя. Я дуже рада, що ми зустрілися. Бажаю тільки їм доброго здоров'я, бажаю їм щастя і щоб вони не забували нас. І при нагоді, якщо в нас буде вже мир і добро, щоб повернулися на свою рідну землю.
Да. І Рома прийняв участь у виборі президента.
Дякуємо.
Взяв.
Взяв, взяв, я ж сказала.
Приймав участь.
Ні.
Приймав.
<laughs> Я не буду приймати участь.
Ну так. Не, ля- не лякай нашого
Будеш брати участь. У виборі.
Ви в Канаді
президента.
У виборі.
спілкуєтесь і англійською мовою, і українською?
І англійською, українською, російською.
А українською.
Дуже гарна у вас родина, дуже ви всі гарні, дуже розумні, талановиті.
Дякую.
Ми дуже раді вас бачити в своїй бібліотеці.
Для нас це честь теж.
Ви...
Дякуємо, що
<laughs> Вона маленька, але такі відомі люди, як ви, ми вас, ну, зустрічаємо, раді бачити.
Раді бачити.
І ми вас раді бачити.
Завжди.
<laughs> Так
Спасибі вам.
дуже раді знайомству.
що заходьте. А Борис Васильович – це наша гордість нашого мікрорайону.
І наша.
І моя
Тимофіївна теж.
І Тимофеївна наша гордість.
Ми, ми тут співаємо разом. О, Борис Васильович нас, нас, нас навчає.
Да.
фундамент, мій фундамент
Да.
Да, ми як одна сім'я.
Тимофіївна.
Як одна родина. Ми теж займаємося зараз. Ми працюємо за проєктом «Бібліотека місток між поколіннями».
Мгм.
Дуже раді, що в нашій бібліотеці таке велике, велика родина і всі ваші покоління зібралися в нашій бібліотеці.
Спасибі вам, спасибі.
Да.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі, дівчата.
Дякуємо.